Доброго ранку, любителі троянд. Хочу вас познайомити сьогодні з новим сортом троянди англійської Девіда Остіна, яка називається Королева Швеції. Троянда в цьому році вперше за п'ять років набрала висоти близько метр п'ятдесят, що мене дуже здивувало. Раніше вона вище метра не піднімалася. Троянда цвіте гілочками, має самий рожевий, ніжно-рожевий колір бутонів з усіх троянд мого саду. Троянда дуже має ніжний колір. Для порівняння поряд росте Чіпендейл персиково-розовий. Для порівняння Леонардо да Вінчі. Пізніше зроблю на неї огляд. Ось поряд іще одна троянда у мене рожева, в якій живе бронзовка. Але повернемося до троянди Королева Швеції. Дуже з ніжним кольором. Аромат заявлений як аромат міри. Не знаю, як пахне міра, але троянда з легкими нотами квітковими. Ненасичений аромат, дуже гарне складання бутонів. Можна побачити на різних стадіях розпуску. Дуже тендітна, сама очищається, не висить пелюстки тряпочками, як я не люблю, бо мені ніколи дуже ходить біля них із ножницями. Ось початок розпуску.
Хто не має рожевої, дуже красивий рожевий аромат. Троянда в цьому році дуже розкидіста, розгалужена. Минулі роки вона була, кущ компактний був. Зараз виглядає ось так. Троянда розкинулася і на іншу сторону. Так вона самоочистилась. Дуже ніжна зефірка.